Чорна царівна. Прийшла знову, як месія, незрівнянна, непокірна, зоряна чорна царівна, під крило взяла сонне місто, туманом оповита, мене в тіні сховала від світу, в сон призвала, дощем рани загоїла, безодня заманити зуміла, розум красою страхів наділила, отруїла, просто взяла й живцем з'їла. Хай це і буде кінцем усього, колись, коли востаннє заснем посеред поля бою, серед тихих країв, руїн зруйнованого Вавилону. Хай я і буду з різних причин останнім тим, знаючим, що, дивлячись їй у вічі, не знаю нічого, лиш в останніх словах кажучи, що вже готовий вирушити в найбільш далеку між світів дорогу.